Виконуємо номер 761 із підручника Алгебра 7 та номер 34.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Обчисліть зручним способом. Приступаємо до виконання. У нас добуток різниці двох виразів на їх суму. Це дорівнює різниці квадратів цих виразів. 40 у квадраті відняти 1 у квадраті. 40 у квадраті це буде 1600. І відняти 1 отримаємо 1599. Завдання друге. 81 подамо як 80 додати 1, а 79 як 80 відняти 1. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. 80 квадратів відняти 1 в квадраті. 80 квадратів це буде 6400 і відняти 1 – 6399. 1002 подамо як 1000 додати 2. 998 як 1000 відняти 2. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. 1000 в квадраті це буде у нас 1 мільйон. Відняти 4, отримаємо 999 996. 1,03 подамо як 1 додати 0,03, а 0,97 подамо як 1 відняти 0,03. Маємо добуток різниці двох виразів на їх суму. Наш добуток дорівнює різниці квадратів цих виразів. 1 у квадраті буде 1, 0,03 у квадраті буде 0,9 десятитисячних. І отримаємо 0,9991 десятитисячна. Номер 761 із підручника Алгебра 7 та номер 34.14 із підручника Математика 7 виконано.